Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі «Італійська кухня Українки Валентини», де я щодня пропоную цікаві перевірені рецепти. Сьогодні приготуємо печериці, фаршировані курятиною, відмінну закуску як на свято, так і на кожен день. Для приготування треба взяти 400 г великих печериць, відділяємо ніжки, але не викидаємо їх, очистити їх від шкірки. Готові капелюшки печериць викладаємо на тацю, в мене їх 10 штук. Подрібнюємо ніжки печериць, одну цибулину та 250 г курячої грудинки. На пательню наливаємо 2 столових ложки олії та смажимо цибулю до золотистості і м'якості. Не забуваємо перемішувати. Після того, як цибуля стала м'якою, висипаємо курятину. Смажимо грудинку до змінення кольору на біліший. Після цього висипаємо подрібнені ніжки печериць. Все смажимо при перемішуванні буквально пару хвилин, поки гриби випустять зайву вологу. У кожен капелюшок печериці викладаємо по одній чайній ложці майонезу, добре розмащуємо. Начинці з грибами, цибулі та курки даємо трохи охолонути у мисці. Після чого змішуємо її з 2 чайними ложками майонезу. Досипаємо 2 чайних ложки тертого пармезану, солимо та перчимо за смаком. Все розмішуємо. Даною масою начиняємо печериці, розрівнюємо їх, накриваємо форму алюмінієвою фольгою, нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо печериці півгодини. Далі витягаємо страву з духовки, посипаємо тертим сиром та знову ставимо запікати буквально на 3-5 хвилин, щоб утворилася апетитна скорина та розплавився сир. Після цього страва готова. Викладаємо її на тарілку, прикрашаємо зеленню або помідорами і подаємо до столу. Погляньте, які печериці у розрізі, начинка цілісна, соковита, страва духмяна, дуже приємна на смак. Щиро раджу приготувати печериці, фаршировані курятиною, при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!